Полька, ну скажи, що ти п'єш? Що це?
Клітчатка.
Для чого?
Для живота, то скоро у мене там гной буде йти.
Якщо не какать кожен день, да?
Да.
Давай, давай. Я, до речі, сьогодні, поки прибирала дома, слухала дуже класну лекцію по нашому продукту.
Вона як карамельна.
Да, пий. І слухала про кишечник. Насправді, по великому ми маємо в туалет ходити не один раз на день, а після кожного прийому їжі. Але якщо один раз на день ходимо, то це, ну, можна сказати, нормально. Тому кишечник треба чистити обов'язково, щоб там не завівся дійсно гній, тому що наша їжа, вся, яку ми їмо, якщо ми раз на день не ходимо в туалет, вона починає гнити безпосередньо в нашому кишечнику. Тому у нас є ось ця клітковина, і Поля п'є, і я п'ю, щоб кишечник працював.